Якоїсь думки.
Українські воїни для вас герої чи ні?
Нам шкода, що вони воюють і цілі не бачать.
Вам їх шкода, так?
Що буде весь світ воювати.
Ну ця війна, ви як бачите, хто це пішов? От.
Це Біблія показує протистояння двох царів – південного і північного.
То хто мається на увазі, південний, північний?
І північний в даному часі це Росія, південний це англо-американська
Англо-американці, так?
Да.
держава.
Ага. Ну, а як щодо України? Україна на чиєму боці?
Ну, а Україна лише як пешка. І це дійсно.
Україна просто.
І що вони борються за світове господство.
Ну, але Росія, виходить, на Україну напала, а не на Америку.
Ну да, але ви ж розумієте, що Америка тут участвує, ні?
Так.
Наскільки я розумію, політику.
Ну.
Що робив Ісус Христос?
Так.
Освобождав Ізраїль від Риму?
Ну, ні.
Ні.
Так.
Те робимо і ми.
Тобто нам не треба противитися Росії, так?
Ми розуміємо, ну, як вам сказати, противитися тому, що робить,
Ну, правильно робить, наприклад, армія українська, що вона воює з росіянами, чи ні?
Ну, взагалі люди неправильно роблять те, що воюють один з одним. Тому що Ісус учив любити.
Ну, добре, ну, так. Ну, от нам що робити? Нам захищатися від Росії чи ні?
Можемо захиститися, як думаєте? Маємо рівномірні сили,
Ну, то нам краще, напевно, здатися, так?
чи як сказати? Біблія вчить, що не воювати, не ненавидіти, а так,
Як ви вважаєте, наші воїни, ну, от українська армія, вони правильно роблять, що вони захищають Україну зі зброєю в руках?
вони роблять, як вони вважають правильно.
як вони,
А ми робимо, як ми вважаємо правильно.
Ну, а ви, як вважаєте, вони правильно роблять чи ні?
ми за них не приймаємо рішення, тому і не
Да, кожна людина
Ну, вони, українські воїни для вас герої чи ні?
маємо якоїсь думки. Нам шкода, що вони воюють і цілі не бачать.
Вам їх шкода, так?
Але розумієте, що ми займаємо нейтральну політику, так як вчить Бог, щоб любов була.
Ну, от дивіться, от Росія на Україну напала чи ні?
напала, да.
Напала. Ну, Україна повинна захищатися чи ні? Ну,
Можна в якійсь ситуації, якщо от так іменно, устранитися, втекти, передбачити, щось передбачити.
устранитися, втекти. Ну, дивіться, то й доки будемо тікати. От, наприклад, ну, втечемо там до Чернівців, наприклад, люди втечуть. А далі?
Ну, взагалі-то, відносно цієї війни ми Не маємо думки ніякої. Ми не покладаємо, не покладаємо.
Ну от Росія агресор чи ні? Вона так.
Так.
Ну треба зупинити агресора.
Це ми визнаємо. Але ми не займаємо.
Ну, ми вам сказали думку, що якщо до мене прийдуть, ну, нападуть на мене, то я буду захищатися тим, що я маю.
Так. Ну а дивіться, ну то я згідний з тим, що нам треба допомогти нашій.
Ви згідні з тим, що духовна, ні, ви згідні з тим, що духовна все-таки робота теж грає якусь роль, як воєнна робота, да?
Ну, звичайно, так. Я можу, наприклад, допомогти своєму народу казати, що давай захищайся.
Тому ми,
А можу казати, що ні, захищатися не треба. І то, і то духовна робота. Як ви вважаєте, треба казати, щоб народ захищався чи щоб не захищався?
ні, казати ми не кажемо.
Ми вважати не маємо думки по цьому питанню.
Кожна людина має, я ж, да.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Тому,
Ну, все-таки хлопці для вас, які захищають Україну, вони герої чи ні?
Як сказати? Я знову ж таки кажу, що ми не займаємо якусь сторону у цьому
Тобто вони не є герої, так? Для вас?
ну, ми просто не займаємо сторону ніяку, розумієте?
Ні. Я зрозумів.
Для нас,
Ну, я зрозумів, добренько, дивіться.
дивіться, честь, хвалу,
Каже Господь так, що любіть не словом та язиком, а ділом та істиною. Знаєте таке слово Боже, так?
так,
От у даному випадку ми повинні, крім того, що молимося і говоримо, ще повинні щось робити. Ви займаєтеся волонтерством, допомагаєте українській армії, так?
да, конечно.
армії.
Ну, займаємося волонтерством тим, що допомагаємо.
Армії ні. Ні, я маю на увазі допомогти армії, аби вона мала чим воювати і чим захищати Україну.
Ні, ми розуміємо,
Це... Ні, не допомагаєте, так?
Ні, ми духовно тільки.
що Ісус сказав так: хто візьме меч, від меча загине.
А так само сказано, що немає більшої любові, ніж хто душу свою покладе за ближніх своїх.
Розумієте, ми не
Наші воїни, які кладуть своє життя, свої душі за нас і з вами, щоб нас москалі не захопили. Вони для вас герої чи ні? Я так запитаю.
Дивіться, я вам скажу таке одне речення.
в цих питаннях ми
Честь, хвалу і славу, Біблія говорить, треба віддавати тільки Богу.
Так?
Тому у нас є багато героїв. Є герой, врач, який зробив багато операцій. Розумієте?
Так.
Але ми йому не поклоняємося і не кажемо, що він є герой.
Я розумію, я не кажу, але ви кажете, що врачі, які...
Він достойний.
Так, дивіться, врачі, які спасають людей від смерті, вони герої?
Ні, вона людина, яка достойна поваги.
Ну, так, так.
Розумієте? Але вона не герой.
і подяки, і поваги,
Так, так.
І
і
А воїнам ви дякуєте за те, що вони захищають Україну?
не є та людина, і не є та людина,
Пані,
ми взагалі не участвуємо.
якій,
ну, як ви вважаєте, варто воїнам подякувати за те, що вони захищають Україну, чи ні?
Ми взагалі не беремо ніякої участі на стороні такій, не займаємо таку.
Не займаєте сторону. Вам все одно, що Україна, що Росія для вас це...
У нас нам не все одно, але
ну, це ви так кажете.
Ні, ну, я роблю висновки, я ж хочу чути правду.
ми, дивіться, ми вже є підданими Божого царства, ми не можемо і туди, і туди.
Ну, як підданими? Вам Боже Царство пенсію виплачує?
Ну, ми
Яка держава вам виплачує пенсію?
Ну, ми державі платимо налоги, тому держава забезпечує нас.
у цих питаннях, да. Вона нам надає Тим не даю, хто не платив
Да.
Тобто ті хлопці, які сьогодні за вас вмирають, вони для вас не роблять щось таке, за що їм варто сказати дякую.
налоги, хто не це, хто не.
Ну, це ви кажете так. Ви розумієте, ми ж хірургу не кажемо, що ми не кажемо дякую.
Ну ви готові сказати, добре, ви нашим воїнам кажете дякую?
Хірургу.
Ну, тобто ви не готові подякувати воїнам за те, що вони роблять, захищаючи нас із вами, так?
Ми вам
Ви не вважаєте, що вони захищають.
Ми готові з ними говорити на біблійну тему.
Дивіться. Так.
Готові.
А подякувати їм не готові. Правильно я розумію, так?
Ну, за що, за як? Тут є ще спірне таке питання. Конкретне, конкретне, якщо людина,
Добре, дивіться, каже, ну, як коли з вами, наприклад, тут я привітаюся, скажу вам «Слава Україні!», ви що відповісте?
Богу слава.
слава Богу, тільки, належить
Слава тільки Богу, так?
Да, да.
тільки Богу, який дав нам життя, який творив, який створив цю Україну,
А дивіться, звичайно, а пошана належить Богу чи ще комусь?
Честь, хвала і слава тільки Богу.
тільки Богу, а шана владі, та ми віддаємо належну шану.
Добре, так. Дивіться, каже апостол, що інша слава сонцю, інша слава місяцю, інша слава зорі. Знаєте таке слово Боже.
Так, так.
Тобто є слава, яку можна віддати не тільки Господу Богу. І каже Господь, віддай Богу Боже, а кесарю кесареве. Так?
Так, так.
Тобто ми віддаємо Богу Божу славу, а так само прославляємо тих людей, які роблять щось добре. Так чи ні?
Кесареву кесаре, кесарю кесареве, а що його є?
Не Боже?
Налоги платимо, дотримуємося законів.
Ну, так. Ну от, добре, батькові, татові з мамою ми віддаємо славу і пошану, тому що, каже Святе Писання нам, шануй тата і маму, і буде тобі
Добрий день.
Ну, не славу, а пошану.
добре. Так, ну от пошану треба їм віддати? Так, ну, пошану воїнам ви віддаєте?
Не славу, а пошану.
Не віддаєте, так? Тобто воїни недостойні ні слави, ні пошани.
Ну, це ви так кажете.
Ну от,
Ми нейтральні. Ви розумієте, що таке?
ну при чому тут нейтральні? Просто бути вдячним за те, що вас захищають. Це варто чи ні?
Ви знаєте, от ви сказали, на чиїй стороні,
Ну, я ж не поклоняюся татові. Я його шаную, але не поклоняюся.
Ну а то воїна шануєте чи ні?
як
Який захищає вас?
Да.
людину, як усіх,
Ні, як того, хто
То ми...
ми любимо всіх.
зі зброєю в руках захищає ваш спокій.
Ну, зі зброєю в руках. Ісус сказав, хто візьме зброю, від зброї загине.
Ні, каже ще Святе Писання, що проклятий всякий, хто не дбає за своїх кровних.
Дивіться,
Тобто, своїх кровних?
Почекайте, ви що, записуєте нас?
кожна людина приймає...
Так.
Почекай, ви що, записуєте нас?
Так, звичайно.
А ви маєте право на це?
Так маю, ви стоїте в публічному місці і займаєтеся публічною діяльністю, і можна вас записувати. Так, ви цього не знали?
Давай міліцію визвемо.
Давайте, визивайте міліцію. Так.
Угу, так ти що?
Так.
Ви нарушили право конфіденційності.
Як чого нарушив?
Конфіденційності.
Конфіденційності ви прийшли тут і пропагуєте ненависть до України, до всього, до української армії.
Да. Ні. Ви вчули від мене це?
Ви не виявляєте пошани до воїнів, ви кажете, що вони недостойні
Ви чули це?
Ми
ні
Ви це від нас не вчули.
цього не сказали.
Ви це від нас не вчули.
слави, ні. Ви сказали, я вас чув, все буде зафіксовано і буде викладено в інтернет, і я вас вітаю, ви будете прославлені.
До побачення.